Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді найпотужніший трактор на Вінницькому майданчику на сьогоднішній день Mitsubishi M T двадцять шість. Щоб ви приблизно орієнтувались по габаритах цього трактора, висота козирка два десять. І давайте ближче оглянемо нашу модель. Трактор Mitsubishi – це чотирьохциліндровий двигун. Передня резина в даній моделі стоїть нова розміром сім на шістнадцять. Тут стоїть фільтр на гідравліку біля підніжки. Задня резина також великих розмірів дванадцять і чотири на двадцять чотири, також з гарним протектором. Комплектується даний трактор підсилювачем керма, реверсом, чотири рівня передач та чотири рівня понижаючих передач. І ще в нас є чотири швидкості на вал відбору потужності. А ось тут знизу сховався відключення повного приводу, а саме це задній привід, повний привід і функція оберт на місці. Педаль відповідає за блокування диференціалу. А цей екран – це екран гідравліки. Ним можна регулювати швидкість опускання піднімання задньої навіски. Ось така ось дуга безпеки та козирьок. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Дуже міцні. Трактор може підняти навантаження до однієї тони. Також буде трикутник для швидкого зйому. Ось покажу вам ще ножі. Ножі також гарні. Робоча зона фрези метр п'ятдесят, і трактор справляється з цим з легкістю. Боковий кут нахилу регулюється ось цим рычагом. Невеликий бардачок. Рідне оригінальне сидіння можна регулювати вперед-назад. Та два рычага керування навіскою. Керування навіскою вверх-вниз та контроль глибини. Ще в нас буде педаль газу під ногою і буде рычаг газу під рукою. Або його ще можна назвати круїз-контроль. Ось такий потужний передній міст. Так реалізується підсилювач керма. Місце, щоб закріпити догруз. Ну і давайте заведемо, заведемо даний трактор. Послухаємо, як працює двигун. Почекаємо, щоб нагрілася свіча накалу. До речі, сидіти дуже комфортно. Трактор відчувається, що він великий, і можна сидіти з комфортом. Заводиться також легко.
Сигнал. Є повороти. Включу також фари. Давайте попущу навіску. І перевіримо вал відбору потужності. Тут у нас рычаг, давайте зразу, зразу з четвертої. Так, включили вал відбору. І йдемо подивитися. Кардан крутиться, ножі. Ножі працюють. Ну і ще я включив фари. Ось такий має вигляд. Давайте присядемо, вимкнемо це. Вимикаємо вал. Зменшуємо оберти трохи. Вимкнемо також фари. І давайте трохи проїдемося. Знімаємо трактор з тормозу. Вибираємо напрям руху реверсом. Вибираємо понижаючу передачу, там якусь. Давайте медіум, середню. І включимо передачу. Можна рушати з будь-якої, чи то перша, чи то четверта. І давайте поїдемо. Кермо крутиться дуже легко, я можу керувати буквально одним пальцем. І гляньте, який великий виворіт коліс. Ось тут. Трактор дуже маневрений. Реверс ми включили, розвернулись. Можу включити, понижаючи трохи повище. Тоді трактор буде більш швидко реагувати на команди оператора. І давайте поставимо це все на тормоз. Ну що ж, хочу вам сказати, чотири циліндра справді відчувається як якась інша робота. Двигун уже майже автомобільний по своєму звуку роботи. Давайте піднімемо кришки. Ось так у нас все виглядає під капотом. Великий акумулятор, повітряний фільтр, генератор, сам блок двигуна. І давайте ще з іншої сторони глянемо.
О, чотири форсунки, чотири свічі накала. Паливний фільтр, масляний фільтр, розширювальний бачок для охолоджуючої рідини. Тут можна доливати масло, щуп для перевірки рівня. Ось так працює гарно мотор. Давайте дамо трохи газу. Приємний, приємний звук, приємна вібрація. Ну що ж, давайте заглушимо. Знову ж таки, глушиться ключем. Ну і найцікавіше. Ціна, скільки може коштувати найпотужніший на сьогоднішній трактор на Вінницькому майданчику. А ціна на дану модель вісім тисяч двісті в комплекті з фрезою і доставкою вам додому. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт, телефонуйте на номер компанії та взнавайте наявність даної моделі. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів. Ну що ж, запрошуємо вас завітати на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. У нас гарний вибір якісних японських міні-тракторів. До зустрічі! Очікуємо вас!